Компанія «Автопарк», нове надходження Toyota Land Cruiser Prado дві тисячі одинадцятого року випуску на дизельному трьохлітровому двигуні, автоматичній коробці передач та повному приводі. Візуальна та П Л К П без нарікань. Автомобіль, в автомобіля фарбоване лише одне крило з пасажирської сторони, а так автомобіль весь в рідній фарбі. Продається фактично від першого власника. Обслуговування тільки на сервісному центрі Toyota. По кузову дрібненькі нюан-, нюансики є, але то не критично, так то без нарікань. Чорний колір, оригінальні легкосплавні диски сімнадцятого радіусу на літній гумі. Безключовий доступ на передніх ручках дверей. Салон сірий текстиль, регулювання поясниці. Салон без пошкоджень, чистий, доглянутий, стеля чиста. Заводська мультимедіа, клімат, без, е, запуск двигуна, мультикермо, круїз-контроль, електрорегулювання дзеркал зі складанням, підігрів лобового, повний електропакет, ось в такому стані карта. Перепрошую. Задній ряд все чистенько, доглянуто, ззаді навіть наче ніхто й не їздив. Все максимально чисто дох-, доглянуто, сидіння також без ніяких пошкоджень, без пропалин. А оглянути дану позицію можна за адресою місто Київ, вулиця Сумська, два А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.